16 березня? Що це за дата?
А що в нас буде 16 березня?
День відкритих дверей.
Супер. А що там можна буде зробити?
Повідчиняти двері!
Запрошуємо вас на зустріч з Спільношколою.
Там ви зможете дізнатися, як ми навчаємось.
Та ви зможете відвідати школу і садочок і академію мейкер. В садочку навчаються діти від 2 до 6 років. А в академію мейкері навчаються від 10 до 11 класу.
А дітям можна?
Так, звичайно. О котрій це буде відбуватися?
Це буде відбуватись о 12:00 в спільношколі на вулиці Родина Крістерів, 20г.
Мгм. А чого вони мають прийти у спільну школу?
Бо там дуже класно.
Тут цікаво вчитись?
Да, цікаво.
А з червоним домом будуть знайомитись?
Так, звичайно.
Будуть зустрічі, там, на яких діти зможуть відповідати на ваші запитання. Ну і також буде знайомство з домами, тобто екскурсія по школі.
Та це буде нудно, я не прийду.
Та ні, ти що? Для батьків будуть різні заняття, а для дітей будуть різні розваги.
Ми чекаємо саме на вас!